Дві революції відтворені на великому екрані. В рамках мандрівного фестивалю документального кіно в Івано-Франківську показали дві стрічки: одна про революцію на граніті, інша про Євромайдан. Учасник студентського голодування 1990 року Олег Наворенський каже, порівняно із сьогоднішніми подіями той протест видається віддаленим та малозначимим, а його здобутки нині стали загальнозрозумілими. Водночас відтоді боротьба не припинялась.
Ми тоді хотіли незалежну Україну здобути, зараз ми маємо ризик її втратити. Тоді одне з гасел це було геть групу 239. Ну, в нашому парламенті 450 чоловік, 239 депутатів, це була група колишніх комуністів. Ми ще донедавна мали більшість сформовану партію регіонів. Тобто в цьому розумінні, хоч держава здобула значний поступ, багато речей ще не збулося.
Фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж» об'єднує відеоматеріали багатьох молодих режисерів. Він не лише відтворює хронологію подій Революції Гідності, а й показує ситуацію по обидва боки барикад.
Фільм показано з двох сторін. Там зображено, як протестувальники захищають свої права і як міліціонери, можливо, відстоюють якісь свої позиції, які їм сказали тримати. І показують те, як відбуваються сутички з двох сторін і напади з двох сторін.
Максим Кицюк, один із лідерів студентського Євромайдану в Івано-Франківську, каже, революція гідності ще не завершилась, хоча певні здобутки є.
Є позитивним зрушенням це виникнення величезної мережі волонтерів по всій Україні через загальну загрозу, через це, що сталося. Це показник того, що дійсно в суспільстві проходять певні зміни, але все одно залишається велика частка населення, яким досі байдуже на загальну таку загальнолюдську, загальнодержавну мету. Тому варто повторити, що все-таки революція до кінця не відбулася і ще вона триває.
Показ фільмів приурочений до Дня студента та річниці Євромайдану. Обидві стрічки мандрують містами України, тож переглянути їх може кожен охочий.